Вітаю! Що таке для вас завершення війни? Можете написати в коментарях. От для вас завершення війни – це, і напишіть, що це. Я думаю, що для більшості з вас завершення війни буде дорівнювати зупинці бойових дій. Але тоді напишіть, що таке по-вашому зупинка бойових дій. Напишіть в коментарях. Можете на паузу поставити для того, щоб зафіксувати вашу думку. Що таке зупинка бойових дій? Написали? А тепер давайте я спробую озвучити, і ми з вами побачимо, наскільки ваші думки збігаються з моїми думками. А я спостерігаю за вами. Канал наш з вами в Ютубі не дуже великий, там сто двадцять тисяч ще немає, але в Тіктоці нас більше мільйона, в Телеграмі нас більше ста вісімдесяти тисяч, і я можу стверджувати, що я спостерігаю за вами. Я впевнений, що в більшій частині я знаю те, що ви думаєте. Для більшості з вас зупинка бойових дій дорівнює війні тому, дорівнює зупинці війни тому, що ви не будете відчувати страху щоночі від дронів, які летять над вами, від ракет, які вибухають десь, і ви це чуєте, і ви починаєте спускатись десь в укриття, тому що вже ближче і ближче. Для більшості з вас зупинка бойових дій – це відкриті кордони. Ознакою зупинки бойових дій є відкриті кордони. Для більшості з вас зупинка бойових дій пов'язана з відсутністю тотальної мобілізації, з відсутністю смертей, з відсутністю або зниженням тих повісток, які приходять, що ваші хлопці, дівчата, чоловіки, сини, доньки, дружини загинули або поранені. Я впевнений, що для більшості з вас зупинка війни і зупинка бойових дій рівноцінно відносній безпеці, що за вами не бігає Т Ц К, що ваш роботодавець не погрожує звільнити вас з роботи і у вас злітає бронь або відстрочка. Для вас зупинка бойових дій – це шанс і можливість поїхати до ваших близьких або повернути їх додому, або повернутись додому під гарантії, що ні воєнний стан, ні мобілізація не будуть продовжені, і ви не потрапите на нуль після одного місяця навчання. Чому я у вас це запитую? Я це у вас запитую для того, щоб ви усвідомлено підійшли до слів Дональда Трампа про те, що він може закінчити війну в двадцять чотири години після того, як стане президентом Сполучених Штатів Америки.
Але ви не повинні очікувати, що за двадцять чотири години можна підписати мирний договір, що можна повернути території. Ви не повинні очікувати, що за двадцять чотири години повністю зупиниться, зупиняться бойові дії на лінії зіткнення або в прифронтових територіях. Ви цього не повинні чекати. Ви повинні чекати те, що ми говорили вище. От якщо це вдається досягати за дві, три, п'ять діб, за два, три, п'ять тижнів, про які нам безкінечно говорили на початку війни, то тоді можна сказати, що ми рухаємося поступово до зупинки бойових дій. Але для більшості з вас зупинка бойових дій – це не папірець, на якому сторони щось підписали і щось пообіцяли одна одній. Для вас зупинка бойових дій – це відсутність обстрілів, це відсутність шахедів, це зменшення в рази на порядок смертей наших цивільних і військових, це відсутність обстрілів міст серед біла дня, як це було вчора в Запоріжжі, вже тринадцять, чи то навіть і більше загиблих, і дуже багато постраждалих. Для нас це і є зупинка війни. Для нас зупинка війни, ще раз повторюю, це певні відкриті кордони, це відсутність тотальної мобілізації, це, можливо, вибори. І для нас з вами підписання паперу потім, і воно не протягом двадцяти чотирьох днів, воно навіть не протягом може бути ста днів, чи то півроку. На це може піти тривалий час. Ви повинні усвідомлювати і знати для себе, чим ви вже будете хоча б на першому етапі вдоволені, що стосується зупинки бойових дій. І ось а, вийшла публікація, опублікувала її сі ен ен, яка фактично підводить підсумок того, що зробив Байден. Там фотографія Зеленського і Байдена. Ця фотографія суттєво відрізняється від перших зустрічей Володимира Олександровича і Джозефа Байдена. Сьогодні Володимир Олександрович впевнений, видно, що це паритетні чиновники, політики. І в цій статті мене не цікавить, що зробив Байден. Зробив і добре. Це допомогло Україні встояти, це допомогло Україні оборонятись. Я не скажу, що допомога Байдена була тотальною. Я не скажу, що Байден зробив все, що він міг зробити для того, щоб в Україні а. не було війни, і б. Війна швидко завершилась. Я думаю, що були прорахунки, але про них не варто вже говорити, бо ті, кого вже немає, ті не повернуться, а ті, хто живі, хочуть дивитися вперед. Так ось в цій статті є про дещо, що стосується вперед. І тут а, про а, Келлога. Ви знаєте, що це спецпредставник, і він заявив наступне.
Новий представник новообраного президента Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог заявив Fox News, що він сподівається знайти розв'язане рішення між двома сторонами протягом ста днів після вступу Трампа на посаду. Офіційні особи С Ш А стверджують, що санкції, які С Ш А наклали на Росію, сприяли значному послабленню і так далі, і так далі, і так далі. сто днів. Кіт Келлог передбачає, що сто днів – це може бути щось, що дасть якесь певне рішення. І ще раз повторюю, не один день, не два тижні. сто днів на якесь рішення. Але якщо ці сто днів будуть означені зниженням інтенсивності боїв, зменшенням обстрілів міст, зменшенням кількостей смертей, певним відкриттям кордонів, послабленням, зниженням темпів бусифікації, це означає, що ми йдемо правильним шляхом. І ви не повинні вимагати від закордонного президента, щоб він для вас зупинив війну. Якщо в нього вдасться, і перші кроки будуть, просто подякуйте. Просто подякуйте. Бо є в цьому світі дуже великі, дуже потужні сили, які не хочуть, щоб війна в Україні припинялась. І я думаю, ви знаєте, що ці сили є як за кордоном, так і ви зрозуміли де. Бережіть себе, не будьте агресивними і не плутайте критичне мислення з примітивним поглядом на речі. Підписуйтесь, можна стати спонсором каналу, коментуйте, лайкайте, дизлайкайте, все вітається. Головне, не будьте байдужими.